Цього року кількість учасників мистецького фестивалю «Студентська весна» перевищила 1500. Художні колективи та артисти, яких визнали кращими на відбірних етапах, а це близько 300 учасників з 27 навчальних закладів Полтавщини, змогли показати себе на сцені театру імені Гоголя на заключному концерті. На думку заступника губернатора області Валерія Пархоменка, подібні фестивалі – чудовий трамплін для розвитку студентського самоврядування, яке останнім часом і так набрало обертів.
Заставити от цей організм студентський, знаєте, працювати, як кажуть, в самостійному режимі. Тому що адміністративним шляхом, я вважаю, що ми ніколи не зможемо розвинути от дійсно ті демократичні і такі цінності, про які говорять у студентському середовищі.
Конкуренція була серйозною не лише між різними вишами. Дружня, але запекла боротьба точилася і всередині кожного університету.
У нас 7 факультетів, кожен з яких представляє свій колектив художньої самодіяльності, і всі намагаються бути кращими.
Спробувати себе у царині мистецтва вирішили навіть навчальні заклади зовсім не гуманітарного спрямування.
Я хочу вам сказати словами давніх філософів: лікар-митець подібний Богу.
Студенти говорять, їхня мета не перемога у конкурсі. Розкрити свої таланти для молодих людей набагато важливіше.
Нові враження, нові емоції. Це корисно для людей.
Усі учасники отримали дипломи і тепер повертаються до навчання. А ось кращі таланти матимуть змогу продовжити мистецьку діяльність.